Лариса Киричук кілька разів на тиждень проходить процедуру гемодіалізу. Каже, кілька років тому у важкому стані через ниркову недостатність потрапила до цього відділення.
Три дні мене скачували, я нічого не їла, було дуже важко. Я казала, відключіть мене, бо я не витримаю. Але, слава Богу, я вже п'ятий рік живу.
Жінка говорить, на лист очікування, щоб їй пересадили донорський орган, не ставала.
Боюсь цього, так. Мені здається, що ця сумісність має бути дуже велика. Ну і плюс до того вже п'ять років це організм вже виснажений. Мені здається, що там вже органи не такі, як слід. Що мені Господь дасть, то те буде.
Нині на постійному гемодіалізі в Луцькій міській клінічній лікарні сімдесят дев'ять хворих, розповів завідувач відділення інтенсивної терапії та амбулаторного гемодіалізу Олександр Бойко. Щоразу процедура триває чотири години, пацієнти приходять у три зміни.
Є пацієнти навіть у нас, які більше двадцяти років на діалізі. Основний контингент пацієнтів, які зараз у нас перебувають, це вік старше п'ятдесяти років. Дуже малий відсоток вік від двадцяти до тридцяти років. Ну, це пов'язано зараз з тим, що більшість молодих пацієнтів із нирковою недостатністю зробили пересадку.
Нині в листі очікування на пересадку нирки два десятки пацієнтів відділення, каже лікар.
Ми також враховуємо вік, бо є пацієнти, наприклад, сімдесят і старше років і супутня патологія, де пересадка не показана.
сорокачотирирічному Володимиру Шелесту з Камінь-Каширського району донорську нирку пересадили в грудні дві тисячі двадцять другого.
На гемодіалізі як просто прив'язаний до, до лікарні, нікуди не до лікарні. Через день ходиш на гемодіаліз. А зараз нормально себе почуваю, бо приймаю поки що зараз супресію. І так все добре.
Що три місяці чоловік приїжджає до відділення трансплантації органів обласної клінічної лікарні на огляд, здає аналізи, отримує підтримуючу терапію.
Його нирка працює самостійно, задовільно, імуносупресію він приймає постійно і справно, тобто не пропускає, і якихось кризів або ризиків для трансплантата на даний момент немає.
За період функціонування центру трансплантації в обласній лікарні зробили сорок вісім пересадок нирок. Лікарка-нефрологиня Іванна Мироненко говорить, в Україні в листі очікування на донорський орган орієнтовно дві тисячі людей з нирковою недостатністю.
Десь шістдесят чоловік стоїть на листі очікування, але це тільки ті, що стоять. Є багато пацієнтів, які не стоять які, на листі очікування, які бояться, є такі, що ще навіть не знають про це. Побутує якась думка, що це потрібно якісь величезні кошти, щоб десь поїхати, обстежитись. Але це обстеження пацієнтів відбувається безкоштовно. Є пакети, які покривають обстеження пацієнтів до трансплантації, трансплантацію і після трансплантаційний період.
Зі слів керівника обласного управління охорони здоров'я Юрія Легкодуха, дві тисячі двадцять другого року в медзакладах Волині зробили вісімнадцять пересадок нирок, дві тисячі двадцять третього – шістдесят п'ять. Кількість хворих, які проходять гемодіаліз, зменшилась із п'ятисот чоловік удвічі.
На Волині досить потужно розвивається протягом останніх двох років Трансплантологія. Трансплантологія, ми, я вважаю, що зробили досить потужний крок вперед. Обласна лікарня за двадцять третій рік стала сьомою в, по Україні з, по трансплантації. Це, вважаю, що є досягненням.
Цього року в відділенні трансплантації обласної лікарні провели дві успішні операції. Пацієнти отримали здорові донорські нирки. Але людей, яким би врятували життя, могло бути більше, каже трансплант-координаторка Тетяна Мигалега.
В нашій клініці було три трупних донори. І, на жаль, близькі родичі не дали згоду. Тобто, якщо навіть брати нирки, та, то ми втратили можливість врятувати як мінімум шістьох людей. Просто тому, що близькі родичі не погодилися на вилучення органів, не дали згоду свою. І це трагедія для трансплантації, для цих пацієнтів, які очікують цих органів, які потребують.
Кожна повнолітня і дієздатна людина може надати прижиттєву згоду на посмертне донорство. Це може врятувати не одне життя. Написати таку заяву можна у будь-якому центрі трансплантації України. Павло Мельничук, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.